Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаємо вас з Днем Знань. Знову ранок першого вересневого дня, незважаючи на воєнний стан в Україні, наповнився мелодійними звуками шкільних дзвоників. Справжнє всенародне свято мудрості, доброти і людяності. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень. Особливим і, безперечно, визначальним у житті він стане для малих першачків, які вперше ступлять на незвіданий шлях. Не менш важливим він буде для одинадцятикласників, яким доведеться обирати професійну стезю. З усією теплотою серця цього дня висловлюємо слова подяки батькам за підтримку і розуміння, за щоденну напружену титанічну працю вчителям, які не тільки щедро діляться своїми знаннями, а й виховують молоде покоління свідомих громадян, справжніх патріотів своєї держави. Ми пишаємось нашими учнями та педагогами. Вони впевнено продовжують величні освітні традиції Добропільської громади, наполегливо, невтомно підкорюють освітні, інтелектуальні, культурні та спортивні вершини. А громадською активністю виборювати якісно нову українську державу. Закликаю кожного з вас і надалі за будь-яких умов чинити чесно і шляхетно, відстоювати правду та протистояти злу, бути активними у всіх сферах життя. Ви – наше майбутнє, громадяни оновленої європейської України. І тільки від вашої наполегливості і працьовитості, щирості, безмежної любові до України залежить наше майбуття. Бажаю добра і миру, відчуття повноти і неповторності життя, здоров'я, натхнення для підкорення нових знань, щасливого навчального року, духовної та інтелектуальної насолоди від спілкування з однокласниками, вчителями. Зі святом вас!
Шановні колеги, дорогі учні, вітаю всіх нас з Днем знань. 1 вересня – день старту нового навчального року. Хочеться побажати, щоб цей день запам'ятався довгоочікуваними, веселими зустрічами, завзятим дзвінким сміхом, Новими, цікавими, несподіваними знайомствами, пробудженням спраги до знань. Нехай попереду на нас чекає багато цікавого. Кожен урок дарує відкриття, а навчальний рік буде мирним і успішним. Старання, терпіння, удачі і нашої спільної перемоги.
З 1 вересня. Так звичайно і незвичайно сьогодні звучать ці слова. Але я вірю, що наша велична Україна переможе. І ми всі разом зустрінемося у нашій Добропільській громаді, а дитячі садочки відкриють двері для наших дошкільнят. Тож, до зустрічі!
З Днем знань! Нехай новий навчальний рік буде успішнішим та креативнішим, ніж попередній. Нехай він буде наповнений новими знаннями, перемогами, новими проектами. Дійте, мрійте, перемагайте, беріть участь у конкурсах та олімпіадах. Нехай збудуться всі ваші мрії, нехай над нами буде мирне небо. Все буде Україна!
Нехай це свято, що іменується День знань, подарує цілеспрямованість, натхнення, ентузіазм. Бажаю впевнено йти до поставлених цілей і робити нові відкриття. Бажаю високого інтелекту, безмежного оптимізму, високого та світлого щастя. Добрий час!
День знань – це символ чистоти та доброти. Це початок навчального року. 1 вересня – чудовий привід зібратися з думками та зануритися в бездонний океан науки. Нехай цей рік пройде щасливо та результативно як для учнів, так і для педагогів. Натхнення, щастя, добробуту вам у новому навчальному році.
Вітаю з Днем знань! Нехай цей рік буде неймовірно цікавим і успішним. Нехай кожен його день буде творчим, натхненним, яскравим, веселим і незабутнім. Бажаю вам високих оцінок і творчих польотів. Бажаю широких можливостей і досягнення максимальних результатів.
Шановні колеги, дорогі батьки, любі діти, я вітаю вас з початком нового навчального року, з Днем знань. І яким би незвичним не виявився цей навчальний рік, нехай він стане для вас роком нових знань, нових відкриттів, нових перемог в мирній, щасливій країні. Віримо в нашу перемогу.